Трактори Ferrari. А з іншого боку OPaLL-AGRI. Ага, з сівалками Venga. Спереду баласт такий, щоб сівалку не перевертало, трактор верніше, щоб не піднімало. Хм. От третя точка — це гідроциліндр. І карданний привід. Карданний привід вентилятора. Так, це не цікаво. Не треба гідравліки, хоча як кардани при цьому працюватимуть, незрозуміло. Сівалка причіпна. Ось опорні колеса. Опорні колеса, на яких вона вижимається. А там приводні шестерні дозувального апарату пластикові. Чому відкриті? Чомусь. Треба п'ятсот сорок обертів ВОМа для приводу цієї сівалки.
sto šestnáct já mám který dávat.
Ага. Котушка дозувальна знаходиться вон там. Вентилятор, який нагнітає повітря, захватує це все і розносить по сошниковій балці. Ну і сошники. Сошники двохдискові. Причому один диск прямий, а інший якийсь сферичний для дозування зерна чи для висіву. Видно, один диск прямий, а другий ось сферичний. Він ніби для очистки того диску, який з іншої сторони. І ось глибина регулюється на кожному висівному апараті ось перестановкою штифтів. Так. Ще є ось така сівалка чотирьохметрова, навісна.
п'ятсот сорок обертів. Пневматична. Датчики електричні. Розйоми. Так. Передпосівний культиватор виробництва OPaLL-AGRI. Saturn моделі. Ну, всі чеські виробники йдуть одним шляхом, як і Farmet. Робочі органи ставлять в зворотньому порядку, ніж у Lemken Kompaktor. Спереду йде шлейф такий з зубами, підрізаючий ґрунт, потім йде коточок, коточок, а за ним йде шлейф, як на Lemken Kompaktor. Для того, щоб формувався вал землі і коточком інтенсивно перебивався. Ця система дуже схожа до Lemken. Два ряди стрічних лап, підпружинених, підпружинених стрічних лап, то він може працювати на велику глибину. Знову ж таки, знову комбінація трубчастий коточок, ой, планчастий коточок із підрізаючим шлейфом. Індивідуально регулюється, і кільчатошпоровий коток. Агрегат аналогічний до Lemken. Компактор. Відмінність у шасі, шасі тільки іншої конструкції.